Вітаю шановних вчителів, шановних методистів. Дякую Інституту модернізації змісту освіти за можливість представити наш підручник «Геометрія сьомий клас», який ми підготували з провідним українським видавництвом «Генеза» і який бере участь у конкурсі підручників дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, на нашу думку, у підручника є досить багато переваг. Ми відзначимо п'ять основних з них. Матеріал підручника відповідає авторській модельній навчальній програмі, яку складено з урахуванням практичних пропозицій вчителів середньої школи. Теоретичний матеріал подано модулями з використанням опорних сигналів, схем та яскравих малюнків. Підручник у порівнянні з останнім підручником, який видавався за держзамовлення, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, підручник сьомого класу «Геометрія». Тоді останній рік, мій у всякому разі підручник видавався за держзамовлення. Так ось у порівнянні з цим підручником, наш підручник, який ми подали на конкурс через відповідно дев'ять років, він оновлений приблизно на сорок-п'ятдесят відсотків. Підручник містить велику кількість цікавих для сучасних дітей життєвих задач, які допомагають прищепити учням любов до математики. Завдяки великій кількості задач з патріотичним змістом формується цілісне сприйняття предмету, продукується національна свідомість особистості. Підручник так само починається, як і абсолютна більшість моїх підручників, вступного слова до всіх сторін навчального процесу, дітей, вчителів та батьків. Ми зробили такі повноцінні мотиваційні шмут-титули, тобто в алгебрі ви бачили, це така половинка листочка, тут у нас все-таки трішечки підручник тонший, назвемо це так, і тут у нас була можливість зробити такі красиві художні кольорові мотиваційні шмут-титули. В цьому розділі ви пригадаєте, дізнаєтеся, навчитеся і так далі. Ось такі, відповідно, для третього і четвертого розділу. Чотири розділи у підручнику. Теоретичний матеріал так само, як і у підручнику з алгебри, поданий модулями. Ви бачите це на екранах. На нашу думку, це допоможе учням краще засвоїти цей теоретичний матеріал. Це було обговорено з вчителями, і саме в такому форматі вчителі нас попросили давати теоретичний матеріал у підручниках сьомих класів. Як в усіх моїх підручниках, задачі чотирьох рівнів складності та задачі підвищеної складності, задачі з зірочками, звичайно, все це присутнє і у підручнику сьомого класу геометрія. Новацією є те, що в кінці кожного розділу подано рубрику «Головне в розділі». Цього не було у підручниках дві тисячі п'ятнадцятого року, з яким я <laughs> обіцяв порівнювати. Це новація в підручниках саме цього року. Підручник містить вправи для повторення кожного розділу. Цих, цих вправ достатньо для того, щоб провести повноцінне повторення в кінці навчального року. Ну, знову таки, те, що не було у дві тисячі п'ятнадцятому році, це вправи рубрики «Підготуйся до вивчення нового матеріалу». Назва рубрики, безумовно, каже сама за себе, вчителі чудово розуміють, ну, для чого ці задачі автор вводить у підручник. Ну, звичайно, як у всіх моїх підручниках з першого класу по одинадцятий є задачі, які вчителі називають задачі з кубиком Рубіка. Піктограма кубик Рубіка – це вправи рубрики «Цікаві задачі поміркуй одначе». В кожному параграфі є така задача. Ці задачі дозволять виявляти нам учнів, здібних до ма-, до математики, розвивати їхні здібності. Звичайно, у підручнику є дуже багато патріотичних задач, це задачі рубрики «Україна – це ми», задачі з українознавчим наповненням. Я думаю, що вже нікого не треба вмовляти такі задачі застосовувати на уроках, тому що ну, на початку, коли я ці задачі запроваджував у свої підручники, ну, не всі з цим погоджувалися, а тепер мені дуже радісно знати про те, що інші автори також включають українознавчі задачі у свої підручники математики, правильно роблять. Я це теж включаю, намагаюся такі задачі складати. Ось, наприклад, задача, в якій ви можете розшифрувати назву міста Харків. А ось задача така дослідницького характеру. Ми повинні <clears throat> розшифрувати назву, прочитати прізвище Кравчук. І далі ми другим питанням, яких відомих українців цим прізвищем ви знаєте, інтернет допоможе дізнатися про тих, кого не пригадали. Ось такі патріотичні задачі. Також ось задача створена на основі цікавих фактів, кого з українців, розшифрувавши прізвище Костенка, ви можете знати, кого з відомих українців, хто з відомих українців має таке прізвище. Задачі рубрики «Життєва математика», вони з'явилися, їх не було у підручнику дві тисячі п'ятнадцятого року, вони з'явилися у підручнику двадцять четвертого року. Різні задачі, пов'язані в тому числі з фінансами, але так чи інакше кожна ця задача пов'язана з геометрією. Підлогу кімнати покривають ламінатом, фермерська родина там вирощує гірки, продає. Ми повинні порахувати, скільки там кілограмів вони зібрали, яку виручку будуть мати і так далі. Тобто задачі, які пов'язані відповідно із життям і відповідно пов'язані з геометрією. Знову таки, в кінці кожного завершеного змістового блоку є домашня самостійна робота та ку ар-код із посиланням на неї. Тобто, знову таки, робота, як і у підручнику шостого класу, є і у самому підручнику, і за ку ар-кодом, що дітям дуже цікаво, вони можуть пройти цю роботу онлайн.
Тринадцята задача, вона дається окремо по іншому ку ар-коду, як ви бачите. І, звичайно, те, що ви бачили на деяких попередніх слайдах, ку ар-коди з посиланням на вправи також присутні. Один, одна з таких вправ на ваших екранах. Прошу, якщо є можливість, зайти на сайт шановного Інституту модернізації змісту освіти, вже виставлені підручники різних авторів, розглянути мій підручник, якщо буде час, будь ласка, прогортати його, <laughs> скажімо так, віртуально прогортати. Сподіваюся, що наші підручники вам, шановні вчителі, допоможуть якісно виконувати свою роботу, якісно навчати учнів. А свій другий виступ я закінчую. Дякую за увагу.